Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Я хочу з вами поділитися своїми практичними знаннями, що стосується роботи з дітками, роботи по здоров'ю, роботи по відновленню життя, в принципі. Це буде така болталка. Я дам поради, може, десь підкажу, і якщо у вас будуть якісь конкретні питання, то ви можете звертатись на Телеграм і чітко задавати їх. А я вам зможу потім сказати, працюємо ми разом чи ні. Про що у нас сьогодні мова? Дуже багато запитів. У мене просто є специфіка роботи. Я дуже специфічний практик, тому що я працюю за старою школою, за соборною магією, за сільською магією, вишиптою, вичитою, викатою, відливаю на віск. Але специфіка в тому, що я сконцентрована на особистих прийомах, і я знаю, що це таке. І людей я дивлюсь не таро, на особистих я дивлюсь руками, я дивлюсь яснобаченнями. Хто був у таких, хто є, як я, той знає, що це таке. Цей канал, ну, просто мені захотілося трошки мати якогось ще спілкування і допомагати людям, тому що мої розклади безкоштовні, да, вони загальні, але вони для вас безкоштовні. І через цей канал ми з вами допомагаємо ЗСУ, тому що всі, хто приходять на особисті розклади з Ютубу, ви переводите кошти напряму хлопцям. Я не отримую з цього зиску, я не планувала, я не вкладаю гроші в розкрутку каналу. Я просто, коли в мене душа тягнеться, приходжу до вас і з вами спілкуюся. Все. Я не хочу піаритись, тому що моя мета допомагати працювати з людьми. Зараз дуже великі запити від військових. Може, комусь також треба буде, тому що я, ну, раз на тиждень точно виїжджаю до лікарень. Мене вже там знають в госпіталях деяких, вже пускають без питань. Приходять мами з запитом, чи виживе, який прогноз, чи є перспектива. І в нас були хлопці, яких ми підіймали разом з лікарями. І я вам поясню, як це працює. Лікар не Бог. Іноді, от що стосується ДЦП, аутизму, Після інсультів люди, після контузій зараз. В мене не було практики з контузіями, вона нароблена вже в процесі війни. Іноді лікар не бачить, він лікує за протоколом. І в нас була історія, коли ми хлопця підіймали разом, дійсно. Хоча і проти спочатку були лікарі, а потім просто на мої прохання ввести якийсь препарат, вони вводили, або на моє прохання там щось додати, щось коригувати саме в лікуванні, бо я бачу. І були навіть моменти, ну, коли я бачу, що нирки функціонують недостатньо, і у нас є проблема, я вам просто ділюсь практикою. Дійсно перевіряли, чому не перевіряли самі лікарі? Дивіться, як лікар працює, він по симптомах, по тому, як людина скаржиться. Діти не скаржаться, лежачі пацієнти в полупритомному стані не скаржаться. Це бачу я. Лікар не бачить. Дійсно було зроблено аналіз, дійсно підтверджується. І вже, ну, до мене є повага від лікарів. Я нею користуюсь, тому що є повага, бо вони розуміють, що щось є і дійсно прислухаються. І ми, ну, я відчуваю таку, знаєте, радість. Я вам не можу пояснити. Це такий присмак, такий кайф, коли ти бачиш, що є результат. І я вам більше скажу, що такі виїзди і допомога сім'ям, там нема прайсу, щоб ви це зрозуміли. Прайсу нема. Тому мені дуже складно вам, коли ви там пишете, завалюєте телеграм, просто питання, скільки коштують ваші послуги. Я не знаю, що вам треба. Мій адміністратор не бачить, що ви хочете. Нема такого прайсу, кожен зі своєю проблемою. Я хочу у вас розуміння, що практики, які працюють силою через своє здоров'я, через свою енергетику, ми в кожній, для нас ви, кожна людина особлива, в кожній ситуації ми знаємо, скільки ми витратимо ресурсу, того ж воску, на когось це піде 2 кілограми чистого воску, на когось 500 грам, а на когось піде 40 діб намолювання і віск кожен день новий. І це буде зовсім інша сума. Як я можу поставити всім, наприклад, чистку 1000 гривень, якщо в мене по комусь навіть матеріал буде в 3-4 рази дорожчий? Це як працювати? Собі в мінус, ну, я так довго не пропрацюю. Я не скаржуся на ціни, я не скаржусь ні на що, я просто вам пояснюю, як відбувається робота. Я дуже люблю тих людей, які прислухаються. Я їм безмежно вдячна, хто приходить і дійсно розуміє, що я допомагаю.
І до мене треба прислухатись. Те стосується діток. Мами приводять дітей, знаєте, в якому стані? Приносять. У мене була колись дитинка, в якої були відсутні майже нейронні зв'язки між двома півкулями. Родова важка травма. Дитинка постійно ж, розумієте, в лікарні. Також приїздили, і я пам'ятаю це здивування лікарів, коли, ну, я працюю руками, хто був на прийомах, хто знає, коли я просто діагностую руками, і дитина починає посміхатись і реагувати. Щоб ви розуміли, дитина повністю сліпа. Тобто вона не може бачити навіть тінь, що я стою над нею, а вона посміхається, тому що вона відчуває цю енергетику. У мене дуже багато див, у мене дітки народжувались. Є такі ситуації, де я відмовляю, бо я бачу, що, ну, навіщо давати надію там, де її не буде. І я з тих практиків, які завжди кажу: мама, отут, отут ваша відповідальність, отут, отут ми можемо покращити, зробити оце і це. Медицину ніколи не відкидайте. Медицина повинна бути, тому що є такі проблеми, наприклад, як вірусні захворювання у дітей. Вірус – це не порча. Вірус – це хвороба, це те, що вже уразило організм, і молитвами вивести сам вірус, знищити, ну це фантастика. Підтримати організм, підсилити організм, покращити процес зцілення – так. Те ж саме, що якщо переломи, вони можуть швидше загоїтися, але він вже є, кістка вже зламана. Те ж саме буває таке, що в момент сеансу в мене хлопці, ну не можу все розповідати, є хлопці, які після ампутації, коли ми працюємо, навіщо ми працюємо, щоб покращити, щоб зцілення пришвидшити, щоб, ну, є там моменти, і у хлопців є питання, і вони там кар'єру дивляться дуже часто. Я дуже багато з військовими працюю. Кар'єру дивляться, ким вони можуть бути. У хлопців навіть іноді буває відчуття, що, ну, вони відчувають кінцівку, якої вже немає. Тобто настільки я коли працюю, залажу туди, підсвідомість, витягаю звідти все, бачу. Це все без карт робиться, дівчат. Це от я і пацієнт. І все. На жаль, нас таких не визнають офіційно. Якщо б можна було б, то ми б вже давно сертифіковані були. Але вибачте, навіщо тоді медицина, да? Якщо там рентген, якщо людина може тобі все сказати, що по організму. Про дітей. Приходять дуже багато мам вже тоді, коли пізно.
Аутизм, наприклад, є різні види форми. Те, що вам там пишуть, аутичний спектр, якщо вам написали аутичний спектр, здебільшого це момент, який коригується без ліків. Ми їх не відміняємо, але кожна дитина індивідуальна. Іноді діти знервовані, як ви кажете, гіперактивні. А я кажу завжди, гіперактивні – це найкращі діти. І батьки починають давати пігулки, щоб дитина була спокійна, скажімо так, незручностей батькам не приносила. Іноді бувають такі моменти, що дитинка здорова, а в неї прям 250 бумажок. І снодійне, і заспокійливе, дитина там, ну, дошкільнята. І ще там щось, а в мене дитина ненормальна, вона не слухається. І такі мами приходять, і тут треба працювати і з мамою, і з дитиною. І розумієте, як працювати з людиною, яка тебе не чує. Якщо мама готова співпрацювати, і якщо я кажу, що у вас з дитиною все нормально, є такі, що кажуть, що ви мені сказали, нас треба лікувати, нас треба класти до лікарні. Як працювати з такими людьми? Чи потрібна їм допомога? Ні. Коригуються моменти. Може бути там якась негативна програма, може бути там чорти, як кажуть, граються. Знаєте, коли вночі там в дугу вигинається, дитинка кричить або маленька щось бачить. Затримка мови. Оце таке дуже часте питання. Я дивлюсь на маму, на дитину, дивлюсь на маму, на дитину. Ну, в нас є методи, як ми діагностуємо. Ну, грубо кажучи, передаєш інформацію, ну, просто вдивляєшся в дитину і задаєш дитині питання, або просиш щось принести мовчки, і дитина приносить. Зрозуміло? Ну, оце треба бачити, щоб я вам не пояснювала. Це треба бачити, як це робиться. І коли дитина реагує, все нормально, можна працювати. Є дітки, дійсно, яких пошкоджено нервову систему, мозок іноді пошкоджена ліками, іноді травмами, іноді дуже багато таких моментів, коли, ну, є дух-душа, скажімо так, це, ну, медицинські терміни. Я просто не хочу, щоб ви за моїм відео потім у дітей щось діагностували. Бо я зараз щось скажу, не дай Боже, якась мама вирішить, що в неї така дитина. Дивіться, бувають діти, коли душа приходить, вона якби в тілі є, а підсвідомості нема. Тобто там шум.
Не формується зв'язок тоді з мовним апаратом. Є просто діти ДЦП, які, в принципі, вони виростають і по ним майже не видно. Є такі, в кого функція руху нарушена, опорного апарату, а є ті, в яких зовсім порушено зв'язки нейрону, роботи мозку, і це пов'язано навіть не з генетикою. Тобто на момент, коли дитина закладалась, я таке бачила, в мене були такі випадки, коли дуже не хотіли цю дитину в рід приймати. Вона просто там не розвилась. І оці питання — це вже не наші. Ми можемо тільки підтримувати і покращувати якісь досягнення. Якщо там всередині підсвідомості немає, тобто то навіть, ну, не можна сказати, що то не людина, але вона не формує сприйняття життя і оточуючого середовища. Ну, всі мами знають, мені важко про це казати, бо це дуже таке, ну, це страшна, страшна ситуація, особливо для оточуючих, бо ну, з виду, з вигляду це може бути людина 100%, ну, 100% повноцінна навіть, да, там, а всередині там нема підсвідомості, нема розумової діяльності, щоб вам було зрозуміліше. Просто. І люблять батьки, загалом то з важкими дітками дуже часто приходять люблячі. І що мене раніше, коли я була дуже молода, дивувало, приходять пари. Тобто є багато татусів, які кидають здорових дітей, а є приходять татусі, які дітей дуже важких не покинули. І я ну, пишаюсь такими. Як працюється з дітьми? Неважко. Дуже часто треба працювати і з батьками. Чи можна працювати з аутизмом? Можна. Робота з аутичними дітками починається з великої любові в серце, бо ці дітки дуже відкликаються. І іноді у нас відбувається так, що коли мама починає сама займатися за рекомендаціями, зрозуміло, ми можемо очистити, можемо іншими методами працювати. І за рахунок, це не ритуальна робота, це можуть бути роботи на моїй енергетиці, тобто ми бачимо результати після співпраці зі мною, з лікарями. Я можу дати просто рекомендації щодо лікування, я просто можу дати прогноз, не обов'язково зі мною там далі співпрацювати. Я зроблю тільки те, що людина хоче, тільки те, що вона попросить. І буває таке, що мама бере все це на себе, виключно на себе.
І у нас великий прогрес. І мама не допускає деяких родичів. І у нас дійсно є прогрес. Особливо тих, хто каже, що дитина, ну, недоразвита. Знаєте, якщо у вас є такі родичі, будь ласка, я вас дуже прошу. Оградіть її дитину від них. От просто. Навіть якщо у вас є проблема, хай ті, хто вам зло несе, хай несуть його собі у хату. Бува таке, що пороблено в домі. Бува таке, що я дивлюсь, кажу, у вас дитина неспокійна, крутиться, не спить, кричить, б'є себе, б'є оточуючих, бо її ж виворачує вас вдома. Кажу, поїдьте, не вірите мені, поїдьте на 2 дні кудись, зніміть хату, посидіть. Дитина буде спати, як янгол. Є моменти, що в хаті бувають проблеми, що там дитина не нервова. Жінка буває нервує, приходить, я кажу, є причина. Дівчата, дуже важливо причину наслідки дивитися, дивитися перспективу розвитку. Я чому ділюся з вами? Тому що я <laughs> знаю, що дуже мало практиків, ну, тарологів я до себе не прирівнюю, то не мої колеги. Дуже мало людей, які працюють зі здоров'ям, які працюють з енергетикою. Навіть є, хто не дивиться здоров'я, я дивлюсь. Це моя специфіка. Зараз в мене великі запити на військових і, ну, це для мене найбільш важливо. Це те, що, ну, от зараз я відчуваю, що це моя справа, це мій обов'язок допомагати. І саме допомагати тим, хто не може сам собі допомогти. Тому, якщо у вас є така потреба, якщо у вас є такі люди десь, як я, десь у вашій місцевості, ходіть, не бійтеся. Ми не маємо, розумієте, такі, як я, практики, ми не маємо мети гроші. Нам треба результат. Чому я можу іноді впертися і сказати, ні, я не буду працювати, поки не буде по-моєму. Тому що я сказала, я знаю, як треба робити, мені треба результат. Чому іноді я не беру людину, бо я бачу, що допомога не треба, людина просто прийшла. Знаєте, як приходять, от мені треба його там, ну, приворожити, бува таке. Я кажу, та він сам прийде через тиждень-два. Посидьте, почекайте, прийде, буде налагоджувати. Ні, от я ж, що ви мене відмовляєте, я ж вам гроші заплачу. І починається тиск на мене. Я кажу, він сам прийде, у вас буде можливість розмовляти, відновити стосунки. Вам не треба втручатись. А чому я так кажу? Тому що якщо я зараз полізу, навіть за великі гроші, мені по голові дадуть. Ви ж не будете обратку ловити. Те, що несправедливо, навіть порча, вони не спрацюють так, як ви хочете. Нащо на людину робити вплив, якщо він сам припреться?
І упираються дівчата, а я хочу. Ну, і шукайте практика, який зробить, як ви хочете, під вашу дудку будуть плясати. Є закони енергії Всесвіту, як би це не лунало зараз трошки тю, але є те, до чого треба прислухатись, особливо до таких людей, як я. Ну, зрозуміло, що я можу заробити на цьому. Але я дійсно, я кажу тільки те, що бачу. Дівчата, хто до мене звертався, це ви знаєте, що зі мною там щось сперечатись. Ви приходите, отримуєте свої відповіді, вислухали, запам'ятали і йдете. Хочете – робите, як я кажу. Не хочете – не робите. Моя задача – сказати вам правду, те, що я бачу. Все. Що стосується чисток по діткам, треба робити. Бажано хоча б раз в рік всім енергетику відновляти. Як ви це будете робити? Чиститись на природі, молитвою, дуже багато різних засобів, але сказати, що дійсно вам достатньо, чисто вам погуляти по лісу, покупатися в ставочку, і з вас там з глаз зійде прокляття, і відкриються грошові канали, ну, я не можу вам таке сказати, бо це неправда. Це неправда. У кожного індивідуальна ситуація, тому кожен приходить особисто, задає питання або каже, що треба змінити. Можете прийти пожалітися, але без своєї великої історії, тому що я за чистоту експерименту, все, що треба, я побачу сама. І якщо ви працюєте з дітками, зайки, ну треба. І якщо ви, ну, от, злитесь часто, кричите, ругаєтесь, може навіть матюкаєтесь на дітей, ну бува таке. Там, може, і руку хтось підіймає, ви чи родичі, може у вас в домі неспокійно. Що, от, куди воно все це подінеться? Нікуди, в будинку залишиться, ви ж в цьому живете. Не хочете чистити через відьму, запалюйте свічки церковні, читайте молитви. Не ваша справа, батюшку запросіть. Не хочеться це чистити через відьму. Розумієте, ви ж миєтесь, умиваєтесь, відновлюйтесь, правильно живіть. Хто причащається, молиться до того, хто з чистою душею до всіх, до нього не липне все це. Але це люди, які, ну, дуже на високих вібраціях. Підклади. Особлива тема, на жаль, навіть якщо підложать вам, дитина до 7 років, все піде на дитину. Глазять вас, все може на себе забрати дитина.
Проклинають вас бабуля, наприклад. Бабуля, рідна бабуля дитини, дуже часта справа. Все летить на дитину. Діти швидше відновлюються, але є такі моменти, що ну, навіщо дитині, наприклад, хворіти, мати погіршений зір, бо коли сильно глазять зір, ну, зір просідає. Це так, я вам просто загально, знаєте, є такі моменти, що ви нічого не діагностували у дітей, у кожного особисто буде. Нащо дитині це, якщо можна цього уникнути? Просто уникнути. Ми іноді бажаємо якогось негативного, думаємо негативно про людей, а себе вважаємо святими. Ми ж нічого не зробили, а ви ж не знаєте, які наслідки будуть після того, як ви так про людину думаєте. Може, там енергетика слабка. Багато розмовляю, <laughs> розумію, що у вас вже там, мабуть, каша в голові. Якщо у вас є якісь питання з цієї теми, яку ми підняли, напишіть мені в коментарях, я, може, просто по питаннях вам позаписую відео. Я можу дати загальні чистки, але зрозумійте, вони, ну, не дадуть, в тяжких випадках не дадуть такого результату, який вам потрібен. Індивідуальна робота, оце найкраще.